Світлана Богдан – медична сестра у навчальному закладі.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день. Так, що болить? Голова болить? Угу.
Тетяна Бакум – фельдшерка швидкої допомоги.
Привіт. Привіт.
Вони – мами бійців полку «Азов». Почали спілкуватися, коли об'єднала спільна біда. 3 місяці їхні сини перебували в облозі заводу «Азовсталь», а 16 травня були евакуйовані до тимчасово окупованої території України – села Оленівка. Розповідають, їхні хлопці дружать зі школи.
Вони ходили в національний корпус, на рукопашний гопак. Влад плюс ще до того ходив на байдарки, на веслування. Ходив він з 3 класу туди.
В них був тренер Олександр Філон. Він теж колись служив в Азові. Це теж, видно, послужило прикладом.
Служба у полку «Азов» – це свідомий вибір у 2018 році спершу для Влада, за рік і для Андрія.
В Маріуполі у них було КМБ, курс молодого бійця. Все рівно біль як для матері, що він від мене далеко.
В кінці літа йому мала прийти повістка в армію, і він тоді сказав, що мама, є серйозна розмова, що я хочу в Азов. У них базовий курс бойової підготовки, що це дуже важко було, це 5 тижнів. Там 70 чоловік, тоді 20 тільки пройшло.
Із 24 лютого, коли розпочалася повномасштабна війна, до 15 травня Андрій і Владислав виходили на зв'язок, але ситуацію із облогою заводу описували неохоче.
Ніколи нічого поганого мені не сказав, хоч я з засобів масової інформації читала і дивилася зовсім інше. Ми дзвонили в патронажну службу і нам сказали, що вони в полоні.
Мені відеоповідомлення надсилав 15 травня. Я просто цей день дуже запам'ятала, думаю, може він мені дзвонив, а я не змогла трубку взяти. Ну, тоді він написав, що в нас з Владом все чітко. Ми тут азовці, як одна сім'я, один за одного. В моєму оточенні у нас порядок. І я цьому безмежно радий. Було відеоповідомлення, де він сказав, що всяко бувало, і воду пили, і з калюж пили, і технічну воду пили, і поцвівший хліб їли. Я на початку квітня сказав, що в мене телефона немає. От все, що на мені є, це все, що в мене залишилось.
Мама Владислава говорить, звернулися із іншими батьками до музичного гурту «Калуш», аби артисти на Євробаченні закликали зі сцени врятувати і Маріуполь, і тих, хто перебував у «Азовсталі».
Help Azovstal right now!
Перемога в тому, що вони сказали це, не сказали, вони, ну, я не знаю, вони довели до цього, до всього світу.
У вільний від роботи час матері бійців полку «Азов» Світлана Богдан і Тетяна Бакум проводять у Ковельському волонтерському центрі «Марлох». Кажуть, вірять у перемогу України і чекають своїх синів.
Сльозами на очах, зі сльозами щастя, радості.
Настрой на те, що їх обміняють, щоб вони в це вірили, щоб вони трималися. А ми вже тут будемо їх наскільки можна підтримувати.
Микита Чибар, Валентин Климович, Суспільне Луцьк.